Двохрічний інжирний персик. Проводимо обрізку. Видаляємо верхню центральну та залишаємо по 3 бруньки на бокових гілочках. Центральний провідник знижуємо на бруньку. З бокової гілки залишаємо ось цю на 3 бруньки та цю. Ось цю посередині видаляємо. Тут ми залишаємо теж 3-4. Тут теж 3-4. І ось ця гілочка теж аналогічно. Ось тут. Продовжуємо зростати та формувати крону здорового трьохрічного вже дерева, не саджанця.